З якими симптомами ви опинилися у нас в клініці Експіо? Добрий день, мене звати Вадим, я військовослужбовець. Я завітав до вас у вашу клініку з дуже сильними фантомними болями. І я був закритий собі, закритий до розмов і не хотів бачити нікого. Всегда хотів десь заробити, потерятися, щоб мене ніхто не бачив. Як зараз ви себе почуваєте? В даний момент фантомні болі ще трошки є, але я мені колють блокаду і вони проходять. Mm. Так, відвідати до розмови, хочу десь піти погуляти mm. з кимось порозмовляти. Дружелюбний став. Mm -hmm. У вас лікування тривало півтора місяці. Так. Mm -hmm. Це було комплексне лікування, а зараз ви будете на підтримуючих сесіях декілька разів на місяць, правильно? Так. Mm -hmm. Дякую. дякую.